Поговоримо про двійників Путіна з Тетяною Ларіною, досвідченим гіпнологом, психологом і фізіогномістом. Серед її клієнтів перші особи найбільших компаній та лідери політичних партій України. Авторка власного ютуб-каналу про психологію. Посилання є в описі відео. Самі підписалися. Вітаємо вас!
Вітаємо вас! Раді бачити в нашій студії.
Вітаю, вітаю вас, дуже рада вас навзаєм бачити.
Давайте почнемо з молодого Путіна. Ось два фото. Я попрошу режисерів показати, а ви прокоментуєте. Відповідно, Путін в ка де бе і Путін голова еф ес бе. Режисер, будь ласка, дайте ці фоточки. Ось, ви бачите, вісімдесятий і дев'яносто дев'ятий рік. Що ви можете розказати про того ще до президентського Путіна, просто дивлячись на нього?
А, ну, дивлячись на вісімдесятий рік, я бачу такого а, ціл-, цілеспрямованого чоловіка, а, але дуже м'якого. Чому м'якого? Якщо ви подивитеся на под-, підборіддя, воно таке більш м'яке і тільки починає формуватися така, а, такий злам, який каже про агресивність, а, внутрішню агресивність. І також є такі дуже пухлі губки, е, які теж кажуть про те, що ця людина така більш м'яка. Але якщо подивитися на погляд, ми бу-, ми вже бачимо ціл-, цілеспрямованість таку, а, дуже зосереджену людину, таку, яка буде йти до своєї мрії. І, а, коли ми вже бачимо Путіна, а, іншого, я не бачу тут, не бачу в с-, в себе рік, а, перепрошую. І, а, тут вже він такий, а, дуже м, погляд, якщо ви звернули увагу, він більш такий хитруватий погляд. А в чому, в чому, а, це можна побачити? А, тобто посмішка і очі, а, вони цілеспрямовані, але вони вже починають, а, як прикривати щось. А, там не все можна побачити, він не відкритий, щоб бути відкритим поглядом. Але ще така, е, людина з почуттям гумору, ам, теж, е, м'яка ще людина, тому що нема такого виразу, а, такого дуже різкого. Але ми бачимо, що губи вже починають, а в нас взагалі з часом губи починають стане-, станови-, ставати м-, менше, і ми тут бачимо. І, а, запам'ятайте, що є дуже маленька така ямочка. Я прошу запам'ятати про це і прошу, щоб ви запам'ятали, зараз подивіться на вухо, тобто вухо в нього, а, підрізане таке, воно не заходить, а, всередину, воно підрізане. Ну, десь як у мене, якщо ви бачите, а, а не от таке, от, знаєте, як відтягнуте. Я, е, прошу на це звернути увагу зараз.
І звернути увагу на а, точечку, яка є на вусі, така, а, і а, порахувати зараз, скільки є зморшок на лобі. Тобто, коли я рахую, я бачу тут таку невеличку зморшку, таку вже а, велику, одну, другу, тобто третя пішла, четверта пішла. Тобто, а, запам'ятайте, що а, в нього є така невеличка зморшка тут, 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 тут. Тобто я нараховую зараз на відео раз, два, три, чотири і починаюча п'ята. А з однієї сторони, з іншої сторони там а, бачу тінь, і тому не дуже можна порахувати, но а, три, я розумію, вже є сто відсотків. Ось. Ну, таке, така от людина. Потім ми будемо далі на це звертати увагу.
Ми зафіксували собі ці всі зморшки і вуха, це також дуже важливо зазначити. І давайте тоді ще два фото зараз переглянемо. Це Путін на початку першого і другого президентських термінів. І от як він змінився і внутрішньо, і зовнішньо.
Це двотисячний, відповідно, дві тисячі четвертий рік.
Угу. А, мені дуже шкода, що у дві тисячі четвертому році тут на фото вона така не дуже а, гарна фото, а, тому що я не можу відслідкувати, е, скільки там зморшок, але те, що я бачу, це одна і та ж людина. А, чому я е, так е, кажу? Тому що е, я бачу все ж таки е, зморшки в дві тисячі четвертому році ті ж самі. Я бачу ось цей такий ніс, е, доволі такий агресивний. А, я бачу вже зміни, які зміни між двохтисячним та дві тисячі четвертим роком. А ось, пам'ятаєте, я вже казала, що ось тут починає з'являтися така агресивна а, черта. Тобто ось, якщо в мене вона пом'якшена, то в нього вона вже така, більш а, вуглом йде. А це, це з'являється згодом, з часом у людини, коли людина частіше робить а, такі а, напруження ось тут, і тут починається злом. А в дві тисячі другому році ми не, в дві тисячі двохтисячному році ми цього ще не бачимо. А, поверніть, будь ласка. Дякую. Ось, на, на, в анфас ми вже дуже гарно це бачимо. Ми бачимо, що погляд змінився, змінився, і він стає більш жорстоким, а ніс стає більш таким гострим, що теж каже про людину, що вона стає агресивнішою. Але ще так, губи ще м'які, тобто є ще така м'якість. Но тенденція в агресію вже, вже її можна побачити.
А ще я хочу сказати, що на тому першому фото, двотисячний рік, ви бачите, що там за Путіним стає перший президент Російської Федерації, відповідно, йому передали повноваження, і Путін, якщо чесно, на тій фотографії не виглядає щасливим. Він виглядає, наче пішов працювати, говорячи, як Путін, значить, рабом на галери. І це також дуже, дуже помітно. А дві тисячі четвертого він вже впевненіший. Підемо, давайте підемо далі. Відповідно, перейдемо до теорії двійників Путіна, про яких багато хто каже. Можемо припустити, що війну в Україні в лютому дві тисячі двадцять другого року оголосив справжній Путін. Ну, це, це логічно, навряд чи б це робив, відповідно, двійник. Тож давайте фото порівняємо з Путіним під час параду дев'ятого травня. Це от зараз з'явиться фото, просто подивіться, Путін спочатку, от він оголошує війну, а це вже Путін, який дев'ятого травня приймає парад на Червоній, Червоній площі. Давайте порівняємо, і що ми можемо про них сказати. Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу «Це полтавські галушки» і написати, звідки ви нас дивитесь. І ось ця футболка вже наступного тижня, можливо, поїде саме до вас.
Угу. А, о, пам'ятаєте, я а, вас а, постійно прошу рахувати, скільки зморшок і що взагалі відбувається. І також а, дивитися зараз, ну, в нас два органи, які а, весь час у нас ростуть. Це вуха і це ніс. А, і а, вони не можуть а, змінюватись. І ось тут, коли я дивлюся на фото, ну, перший погляд, хочу, хочеться сказати, що це одна людина. А на другий погляд, коли я починаю придивлятися, а, я починаю розуміти, що а, зморшка, яка біля м, ліво, лівого, лівої брові, а, вона трішки, але відрізняється, трішки-трішки. Вона така мал, а, порвана на одному фото, а на іншому фото більш а, м, одна, нібито одна. Хоча це може бути фото. А інші а, зморшки, вони дуже схожі, дуже. І ось тут я дивлюся на ніс. Чи а, це фото так, таке було, що а, ніс, а, знаєте, як коли я зараз так а, нахиляю голову, в мене ніс теж а, стає інакшим, якщо я його буду підіймати. І це може теж бути про те, що це одна людина, але я далі дивлюся. І я дивлюся вже на підборіддя. І а, а, тут на підборідді я бачу, що воно а, на дев'яте травня воно більш таке м'яке підборіддя таке. І я не бачу, пам'ятаєте про ямку? Ми казали таку а, маленьку ямку, я її не бачу.
А мені вона потрібна, якщо це одна людина. І а, погляд, зовсім інший погляд. Тобто дев'ятого травня а, погляд у людини такий, а, він і уважний, але а, десь напуганий. Тобто а, є вираз обличчя а, з такою грустю, з печалю внутрі, а, всередині людини. А на двадцять другого лютого а, це дуже агресивна людина. І м- інакше, от якщо ви подивитесь, а двадцять другого лютого тут а, залом на щоці ми бачимо, а дев'ятого травня його нема. Чи людина дуже багато їла, і вона стала більш гладкішою, а, чи щось відбулося, і така, ну, якщо там ми розмовляємо, тобто в мене з'являється от це, якщо я починаю отак, угу. Якщо я прикрию рота, вона теж є, але не така. І ось а, цей залом, а він теж а, з'являється більше, ніж а, потрібно. Ну, тобто, а, чи людина дуже багато їла і погладшала, і в неї так змінилося тут обличчя, чи це вже може бути інша людина. І мені, знаєте, хочеться сказати, що, що це інша людина, а, але я не можу сказати однозначно, що інша. Чому не можу? Ще одна тут на брові є зморшка і, а, в нього. А, і вона і там, і там повторюється. А, зморшки на лобі повторюються, зморшка на носі ось тут посередині повторюється. А зморшка біля очей, а, от тут зморшки такі вони, а, декілька, вони теж повторюються. Є невеличкі а, зміни, ось а, ніс сам, він більш такий кругленький, і а, обличчя, низ обличчя. А, тобто, якщо це двійник, це дуже гарний а, такий зроблений двійник.
Але якщо на них подивитися, то там він був такий впевнений, а в травні він вже думає, на що я поліз в ту Україну? Видно, що він шокований від того, що відбувається. Пані Тетяна, ще одне фото хочемо вам продемонструвати, щоб ви його описали. От Путін саме на Керченському мосту після того, як там сталася бавовна. Ті, хто підтримує теорію двійників, певні, що туди відправили все ж таки двійника, бо Путін дуже боїться за власну безпеку, як вважаєте. От хто це? І пам'ятаєте, він навіть там їхав, так жваво їхав, тож всі казали, що, можливо, це саме двійник. Що скажете з приводу вигляду його?
А давайте будемо дивитися на зморшки.
Давайте.
Порівнювати. А, якщо пам'ятаєте, тут є а, одна зморшечка, давайте я на цю а, сторону, одна така зморшка, і потім пішла отак раз, два, три, і потім тут зморшка є, а, десь тут а, я нараховувала з цієї сторони п'ять, а з цієї сторони чотири, там десь а, якась а, починається. І тут така прірвана є. Давайте дивитися. А, прірвана не, не настільки є. І далі раз, два, а де три, чотири, п'ять. І з іншої сторони раз, два, три, чотири, а де п'ята. Я їх не бачу, взагалі не бачу. А ми не можемо а, в наші зморшки так швидко прибрати, а потім знову, щоб вони з'являлися. Потім а, дивіться на такі е, більше щочки, які з'являються, такі дуже великі такі. А, і такий більш червоний колір обличчя. А, ну, мабуть, людина, давайте так, якщо це він, а він щось зробив зі зморшками, і він дуже багато пив. Ну, такий, знаєте, потрібно було горе якось там заливати, і він пив, пив, і в нього таке більше обличчя стало, більше червоне стало воно, а, таке більше подборіддя стало, отут накачані щічки стали. Ну, знаєте, я б сказала, що це інша людина, тому що я вже не бачу а, того, а, того стільки зморшок, скільки а, вони повинні бути. І дивіться далі на вухо. Вухо в нас ось тут починає а, а, ставати, о, давайте на цю сторону, а, воно длинніше стало. І нема цього от, а, зрізу такого. Воно так оп, і стало длинніше. Ну, е, мабуть, щось відбувалося там. І на вусі з'являється залом. Тобто, коли людина спить довго на вусі, ось, ось тут, от, отак от воно згинається, в мене не, не вийде, в мене не такі вуха, і а, з'явився такий залом. А, а там одного є, а в іншого немає. Ось, і зовсім інші вирази обличчя. А, і ще одно. А, в, а, в Путіна, які там на Керченському проливі, в нього вже ось тут такі зморшки з'являються. Ось тут де, декілька зморшок. І ми їх дуже добре бачимо. А в іншого Путіна немає. Тобто Куди вони зникли, як вони так швидко з'являються, це теж а, велике, велике питання. Тому для мене, на мій погляд, що це інша людина.
Я хочу сказати, що в Росії багато хто каже, що Путін останні років п'ятнадцять практично не п'є. Може, чуть, зовсім трошечки. І тому, ну, уявити собі, що Путін нажрався перед поїздкою на Керчин, в Керченську протоку, якось собі складнувато, ну, якщо чесно. Давайте ще...
Не тільки, але він декілька років це робив.
Так. А, ну, і судячи з того, як він виглядає, та, він в запої, в запої має бути. Ще одна подія. Путін приєднує до Росії так звані нові території. Це осінь дві тисячі двадцять третього року, якщо двадцять другого року, якщо я не помиляюся, це був кінець е, вересня. Відповідно, давайте подивимося на порівняння. І що ви скажете про цього Путіна?
А ось тут теж дуже цікаво. А, дивіться, в нас з'являється більш таке а, кругле обличчя. Якщо у Путіна, якого ми вз-, весь час бачимо, воно таке овальне обличчя, то тут давайте я так зроблю. Ось. І якщо я така хожу, то це а, буду теж я. Але в мене щось сталося. А, тобто кругліше обличчя а, ми бачимо. І я взагалі, я дивилася, скільки хотіла дивилася, я не бачу зморшки, де вони поділися. А, і очі більш такі а, зап-, заплилі вони, а, обличчя таке більш гладеньке. А, тобто, м, якщо це той же Путін, йому дуже швидко зробили всю мезотерапію, яку тільки могли, і вона дуже швидко витягнула все обличчя. А, і він такий став, став гладенький-гладенький весь. А, і а, пам'ятаєте, от тут ми бачимо лютий двадцять другого, є такий, такий залом зморшка, ага, тут на цю, цю сторону, отут, тут зморшка в нього є. А там ми а, дивимось, і ми їх не бачимо. Взагалі не бачимо. Ну, тобто, знаєте, такий банкетний варіант Путіна. Такий добрий, хороший банкетний варіант Путіна.
До речі, навіть є такий банкетний Путін, так само, як і бункерний. Тобто зараз ми бачили саме банкетного. А от давайте згадаємо новорічне звернення. Який там був Путін? Тому що коли ми збільшили це фото, то маємо підозру, що Путін записався на так звані зеленці, і тобто людей на фоні зняли окремо, Путіна окремо, потім їх об'єднали чи приєднали, як вони це люблять говорити чи робити. І от ці дві картинки були змонтовані в одну. А що ви скажете про самого Путіна? Як тут щодо зморшок і взагалі виразу обличчя?
Угу. А, я взагалі пос-, е, останній час я дуже часто дивлюся на Путіна, як він, а, змінюється. І ось, а, це те, що я дуже часто кажу, що він дуже схуд. Якщо ми подивимось на, а, лютий, а, місяць, і в, не, в нього більш таке червоне обличчя, то а, от зараз на цьому зверненні він більш схуд, і в нього вже таке м, сіре жовто, жовте обличчя. М, це натякає на думку про те, що, а, він хворий, достатньо хворий. А, я дуже багато бачила людей, а, з онко, хв-, о, онкохворих, і як вони дуже швидко змінюються, як вони, а, дуже швидко, а, худіють, а, вони стають такі, м, знаєте, шкіра стає як, а, а, прозора бу-, бумага така, а, і, м, а, обличчя стає таким жовто-сірим якимось. А, і ось тут я це теж дуже, а, гарно бачу. А якщо, а, казати про те, м, а, був він, а, з людьми чи ні, то тут, ну, тут навіть мої думки не потрібно, тому що якщо подивитися, як падає світло на Путіна, а як падає світло на людей, то ми бу-, можемо побачити. А що ми можемо побачити? А, з однієї сторони більша тінь йде, а, на обличчі у Путіна, ось тут. А потім, а, дивіться, в мене там, а, і коли, а, зверху щось горить, світло, то тут є, є тінь. Да? Якщо, а, звідки буде, а, йти світло, то, а, тінь буде, а, ось тут. І коли, е, звідки буде йти світло, то і ось тут буде тінь. І ось, а, дивлячись на, на, а, Путіна, ми бачимо, що, а, тінь є від носу, тобто з цієї сторони є, а, а, світло, а, йде, і більше пряме світло йде, тобто, а, о, від галстука йде таке, а на, далі обличчя у людей, а, і с-, воно, воно підсвічене більше. А далі у людей, якщо ми подивимось, то йде світ, світло зверху, тобто на очі, очі, а, бачимо, а, підборіддя, а, знизу більш темне. Тобто там десь на вулиці, а тут ми бачимо десь в студії йде світло. І тому, ну, тут не потрібно навіть мене питати, де воно буде.
Відповідно, я також на хвилинку поверніть це фото, я також зверну увагу як телевізійник на, на одну річ цікаву. Режисери, покажіть знову це фото, де Путін з людьми. Зверніть увагу на те, Де сфокусована, ну, камера сфокусована на обличчі Путіна, і якщо на такому е, розстоянні від нього позаду, це там, мабуть, кілька кроків, е, стоять люди, технічно неможливо, щоб фокус був і на людині поза Путіним, і на ньому. І це от я просто я відчуваю, що це монтаж. А телевізійний погляд він такий. Зазвичай інколи бачиш, але не можеш пояснити. Давайте ще одного о, і останню пару фото з різницею буквально там в день чи два, а може навіть в кілька годин, я просто не пам'ятаю, чи підряд, чи ці дві події було, здається, буквально день. Путін звертається до Закотсобрання, це з одного боку, там, де він в одязі, це Путін на мітингу в Лужниках. Це одна і та сама людина.
А, ну, тут теж не потрібно бути фізіогномістом, щоб побачити, що тут інше, інша людина. А, е, різне обличчя, тобто одного більш кругленьке обличчя, в, в іншого більш таке овальне обличчя. А різна, різний кольор а, шкіри, взагалі різний кольор шкіри, навіть різні брова, тому що одна, одна бров а, більш таким а, доміком йде, а інша бро, брова на інший фото, а брова така, вона більш пом'якшена донизу йде. А, і навіть губа, верхня губа, а, одного більш така жорстка, а в іншого більш м'яка губа. А, і а, вуха, пам'ятаєте про вуха? Там вуха, а, там, де жовте обличчя, воно таке більше стягнуте донизу, а там воно на Лужниках інакше, воно більш підрізане таке вухо. А, тому тут дуже гарно, ну тут, якщо подивитися, тут, знаєте, з однієї сторони в мене, на мене дивиться Брежнєв, з іншої банкетний Путін. Ну, таке.
І останнє питання. Скільки ми сьогодні з вами нарахували Путіних?
Ви знаєте, це питання було ще десь в десятому році, коли я тільки почала досліджувати. Тоді я рахувала чотири чи п'ять, я, ну, тобто їх було багато. І навіть ін, деяких я вже не бачу, тому що там зі зморшками на лобі взагалі було печаль-печаль, тому що вони, їх було дуже багато таких зморшок. А зараз я їх взагалі не бачу. Були такі дуже веселі Путіни, були Путіни дуже такі серйозні. А, а зараз, ну, ну, три, мабуть, є. Мабуть, три Путіна є, я так вважаю.
Пані Тетяно, я хочу от вас запитати, ці всі люди, які нібито двійники, А, статура, вираз обличчя, а, навіть там посадка голови, долоні, руки, розмір там взуття, одягу. А ці люди – це все люди, яким зробили пластичну хірургію, вони просто навчилися там правильно ходити, відповідно, там, там, наприклад, там, рукою чи ногою махати, так як робить Путін. От скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, це все люди, які пережили просто сотні пластичних операцій? Чи це знайшли таких людей? Ну, це майже ж неможливо.
А, дивіться, колись я дивилась фільм про Висоцького, а, який зробили в Росії, і там а, в головній ролі грав а, Сергій Безруков, якщо я не помиляюся. І з нього зробили дуже файну, гарну копію Висоцького. А, дуже гарно. А, і в, ось тут відповідь, якщо дуже потрібно зробити, ми підбираємо людину плюс-мінус десь хоч чимось, хоч якось схожу по статурі, і потім а, все, все можна зробити, щоб м, зробити іншу людину. Я думаю, я відповіла.
А ще ставайте спонсорами нашого каналу. Все дуже просто. Переходьте за ку ар-кодом або знаходьте посилання в описі будь-якого відео. А також це дуже просто, тому що це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви наш спонсор. Одноразовий платіж у вигляді PayPal, на PayPal чи картка Моно також вітається.